Краматорське вище професійне училище готує фахівців за професією верстатник широкого профілю, яка є однією з провідних і необхідних на кожному машинобудівному підприємстві.
Якби верстати вміли говорити, то, мабуть, вам вони б розповіли, що їм життя дають робочі руки, і руки ці пошану здобули.
Важлива є у нас робота. Фрезерувальник, шліфувальник, токар. Країну будем підіймати, з руїн і попелу вставати.
Їх руки роблять добру справу, деталі, щоб машини працювали. Без них машина не поїде, і корабель не попливе, та й комбайн на нашій ниві пшеницю й жито не збере.
Мотори верстатів співають шану робочим рукам. Тож шануймо ці руки робочі, вони завжди потрібні нам. Верстатники, ви потрібні нам, щоб відбудувати нашу рідну Україну.
Верстатники перші стануть до відбудови України. Ми виготовимо деталі для оборонного комплексу країни, для шахтного обладнання, для підйомних кранів, комбайнів і навіть для супутників та космічних ракет. Відновлення та розвиток промисловості України залежить від верстатників.
Ми незламні!
Переможемо!
Відбудуємо.
Все буде Україна!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.